Шановні мешканці Кіровоградщини, у лютому цього року ми провели соціологічне опитування, яке відкрило невтішну правду. Довіра до родини Табалових стрімко падає, а оцінка їхньої роботи найнижча в області. Але ми не зупинилися на цифрах. Наша команда провела ретельне розслідування, і те, що ми виявили, має змусити кожного, хто цінує справедливість і майбутнє нашого краю, серйозно замислитися. Ми розкрили факт, який здатен не лише розпалити гострий конфлікт між Табаловими та громадою, а й поставити їх у пряму конфронтацію з вищим військово-політичним керівництвом України. Родина Табалових міцно утримує бізнес-імперію та має значний вплив на політичне життя Кіровоградщини, проте їхня жага до збагачення не знає меж. За нашими даними, лише Олександр Табалов щороку отримує близько 152 мільйонів доларів доходу, але, здається, цього недостатньо. Вони націлились на один з найбільших рудників нашого краю. Тому я звертаюся до вас, пане Табалове, відкрито, перед лицем громади та ваших виборців. Доки ще є час, поверніть усе до стану законності і справедливості. Перед вами два сценарії, і обидва несуть для вас катастрофічні наслідки. Перший — це справедливий гнів громади, який вже наростає. Другий — рішуча реакція вищого керівництва України, яке не терпітиме такого зухвальства в часи, коли Україна бореться за своє існування. Дійте негайно, час спливає, а терпіння людей і держави має свої межі. Шановні жителі Кіровоградщини, будьте пильними, лише разом ми зможемо захистити наш край від тих, хто ставить власні інтереси вище за добробут громади.